Друзі, привіт! Буду готувати декор для інтер'єру до Дня закоханих. Мені треба зробити два сердечка. Для цього знадобиться тканина, картон і трішки синтепону. У мене тканина два клаптя однакових по структурі, але різних за кольором. Буде двостороннє сердечко. Саме з цих клаптиків треба вирізати серце. Для основи я беру цупкий тонкий картон. Я вирізала таке ось, таке сердечко із паперу, перегнувши його, щоб було таке симетричне сердечко. Тепер прикладаю його до картонки і обмальовую. Далі його треба вирізати. Картон треба взяти такий, що не гнеться ні за яких обставин, в міру товстенький, щоб можна його було так ножицями вирізати легко. Таких сердечок я вирізала два штуки. Накладаю, перевіряю, щоб вони співпадали. Можливо, дещо доведеться підрізати, якщо не однаково вирізано. Тепер прикладаю на свої клаптики. Далі можна крейдою, можна білим олівцем обмалювати із таким великим запасом, десь приблизно два-два з половиною сантиметри відступаю. Не обов'язково це робити прямо чітко, так акуратно промальовувати. Цей край все одно потім буде заклеєний, його не буде видно. Далі треба вирізати це серце. І так само з іншого клаптика вирізаємо таке ж серце. Отже, вирізали два серця. Картонку я прикладаю до тканини. І цей край буду підгортати і приклею його на термоклей. Проблемним буде оце місце, тому я тут зроблю надрізики аж до самої картонки. Ну, тоді мені буде добре загортати. І ще один нюанс, друзі, не треба робити натяжку тканини. Тобто просто загортаємо тканину, але натяжку не робимо, щоб зі зворотнього боку тут було спокійно можна було просунути пальці. До кінця не доходимо. Коли отакий карманчик залишається, тоді починаємо туди вставляти синтепон. Підійде також синтепух чи вата, що у вас знайдеться.
Я буду це робити за допомогою ножиць. Бачите, він свободно вставляється, коли натяжку не робимо тканини. От туди пропихую до самого ріжка і далі продовжую. Набиваю все серденько синтепончиком. Розрівнюю. Слідкуємо, щоб не було таких грудочок, щоб поверхня була рівномірно випуклою. От я до кінця вже набила синтепоном і тепер можна зробити натяжечку. Так, доклеюємо до кінця і так само оформлюємо друге сердечко. І от я маю два таких однакових сердечка об'ємних, дві половинки одного серця. Їх тепер треба з'єднати між собою. Звісно, я це зроблю за допомогою термоклею, але мені треба ставити стрічку. Я вирізала, скільки мені знадобиться. Приклею сюди всередину. Ну і тепер швиденько, змащуючи клеєм по краю, приставляю другу половинку і приклею буду поступово, чекаючи, поки клей охолоне. Трішки підіждала і тепер далі наношу клей. І ось я стулила дві половинки, але у місцях з'єднання вийшло ось так неакуратно. Подекуди клей виглядає, ну і сам край нерівний вийшов. Тому його треба замаскувати. Зробити це можна, приклеївши, наприклад, тасьму якусь декоративну, ось так. Можна стрічкою блискіток, паєток, теж це буде доволі цікаво, буде блищати. А можна зробити ниткою намистинок. І я сьогодні обрала саме намистинки і буду приклеювати. Приклею кінчик спочатку, ну і потім так от ниточку клею прокладаю і приклею намисто. Ось таке от серце вийшло. Далі можна задекорувати стразами, квіточками, меншими сердечками, вирізаними із, наприклад, блискучого фоамірану. От я приклею такі квіточки по центру, мені цього буде достатньо. Ну, а з цього боку біленьку квіточку. Одного серденька мені мало, я зробила ще одне. Ось така краса в мене вийшла. Далі надіваю серденька, продіваю петлі на паличку таку, а на кінчики палички я поприв'язую стрічечку. Виміряю довжину, яку мені треба, і з цього боку так само в'яжу вузлик бантиком. От і все. Чіпляємо на вхідні двері.